В п'ятницю ввечері журналісти альтернативного телебачення приєдналися до одного з екіпажів патрульної поліції міста, аби на власні очі побачити роботу поліцейських. Кілька хвилин патрулювання і вже перший порушник переходив дорогу в районі Незалежності 18, в народі просто 220-й гуртожиток.
Доброго дня! Доброго дня, шановні. Дивіться, ви порушили правила дорожнього руху, а саме статтю 127, частину першу. Ви перейшли проїжджу частину поза пішохідним переходом. Пішохідний переход є там і там. На цьому місці з початку року вже, от на цьому відрізку дороги, вже було два ДТП, коли збивали пішоходів.
Чесно кажучи, звик.
Ну, я розумію, що звик, але ну, за це є відповідь.
Тисячі людей ходять.
Я вірю. Ну, знаєте, це українська така натура, що ну, переход всі йдуть, я піду.
Хоча я згоден.
Ну, треба починати з себе.
Дякую за попередження.
Інші доволі злісні порушники правил дорожнього руху – водії мопедів та скутерів.
Даний водій був зупинений за порушення правил дорожнього руху, а саме статті 121 частини 5, а саме керував мопедом без шолому. Виноситься постанова, накладається штраф 51 гривня, роз'яснено даному чоловіку його права і обов'язки, пояснено, що він даний штраф має сплатити протягом 10 днів. Якщо він не сплатить, дана постанова буде направлена на виконавчу службу, де буде здійснюватися стягнення з нього даного штрафу вже виконавчою службою.
Протокол складено. Продовжуємо патрулювання. Надходить інформація, що зникла 12-річна дівчинка.
Пішла здач додому і додому не дійшла. Так, знаєш, куди треба поїхати? За будинок культури подивитися.
Дитина не просто пішла з дому, але й залишила надто підозрілу записку.
Не переживайте, все нормально, не шукайте. Типу, я... Типу, зі мною все буде нормально.
Дівчинка таки знайшлася в одному з сіл Острозького району. Та такий її вчинок змусив похвилюватися чимало поліцейських.
Старшими воно трошки легше, да? Но з дітьми воно на сьогоднішній день дуже все серйозно. Тобто неповнолітні, якщо є заява, то реєструється негайно. Там кидаються всі сили, щоб дитину знайти. Але слава Богу, знаходимо і швидко знаходимо дітей. Тобто працюють оперативні служби, у нас працюють дуже добре на рахунок цього, щоб знайти. Хлопці ходять, шукають.
Проїхавшись містом, вирушаємо на земснаряд, улюблене місце відпочинку нетішинців. Тут поліцейські слідкують, в тому числі, аби п'яні водії не сідали за кермо після відпочинку, а відпочиваючи, щоб не палили багаття в лісі.
Це дачна частина. От тут відбувається дуже багато крадіжок на сьогоднішній день. Тут Часто проводимо патрулювання. В денний час, в нічний час їздить автомобіль, заїжджає сюди.
Заразом перевіряють і рибалок. Ловити рибу дозволено лише на вудочки та спінінги.
Не можна ловити сітками. Сітками заборонено виловлювати рибу будь-коли. Трьох чоловік оце за період нереста притягнули, порушили кримінальні провадження за вилов риби.
Заборонених речей немає, тільки на вудочки ловимо.
А?
На вудочки ловимо.
Ні, на риболовлю.
За ситуацією на нетішинських водоймах слідкують не лише поліцейські. Цього молодого чоловіка зловили на гарячому працівники команди охорони водойми охолоджувача ХАЕС. Він займався забороненими видами риболовлі. Щоправда, у відділку поліції юнак свою провину заперечував.
Прізвище, ім'я по батькові.
Прізвище, ім'я по батькові?
Так.
А це за що? Мене прізвище ім'я.
Незаконний вилов риби.
Ні, то я не ловив рибу. Мені підкинули драча, от і так же само, як і
Є особа, яка бачила і підтвердила, що
Три свідки.
Та знаряддя лову є.
У мене теж є свідки.
Зловили.
Дві в мене особи теж є, що я не ловив рибу.
По виклику нашого поста ми виїхали в район холодного підвідного каналу, так називаємо Хмельницької ВПХС, де незаконно громадяни займалися рибною ловлею, тобто драчуванням.
Буде на нього складений адмінпротокол,
Не я, протокол нічого підписуватися не буде.
ЗВВО.
який буде притягнутий до суду.
Здебільшого ж поліцейські під час патрулювання виносять попередження та складають протоколи за порушення правил дорожнього руху. Цього вечора патрульними зупинялися транспортні засоби без бампера, з непрацюючими фарами, з непідсвіченими номерними знаками та іншими подібними порушеннями. Водії, сідаючи за кермо, перевірте справність свого авто, побережіть себе та оточуючих. Куди серйозніше правопорушення допустили гості з міста Луцьк. Керували службовою автівкою без посвідчення водія та у нетверезому стані. Про це докладніше в окремому сюжеті.